Я довго думала, чи варто знімати це відео, і зрозуміла, що, напевно, таки варто. Сьогодні я побачила відео, в якому чоловік показує перше побачення і останнє побачення. І на останньому побаченні дівчина була в не зовсім живому стані, в бочці. Я зайшла на аккаунт цього чоловіка після того, як побачила в гештегах до цього відео BookTok і Dark Romance. Зайшла і побачила, що він письменник, а також кінорежисер. Він пише книжки, які самостійно видає, і його от ось ця книжечка, вона про те, що було би, якби Джек Різник попав в сучасність і як би далі розгортався сюжет. Звучить як непоганий горор. Але весь його аккаунт всіяний відео з гештегом BookTok і Dark Romance, в яких він робить якийсь повний треш, і люди такі: "Воу". Справедливості заради варто сказати, що переважна більшість коментарів під його відео — це коментарі, які такі: "Нам варто викликати поліцію". Або ось цей коментар мене дуже насмішив. Але тим не менше, навіть там знаходяться відео, які це романтизують. Це раз. А два, хто ці люди, які лайкають ці відео? І після того, як я побачила це відео, у мене виникло бажання все-таки трошки глибше розібратись в цій темі, знайти для себе якісь відповіді і поговорити про Dark Romance в літературі і чому є дуже велика проблематика деяких цих книжок. Перед тим, як ми підемо далі, мені хочеться сказати, що я не узагальнюю, а кажу за конкретні приклади, яких дуже-дуже багато, і насправді від таврування як якихось ненормальних потерпають навіть фанати Dark Romance, тому що от вам відео цієї дівчини, в якому вона говорить про те, що можна, будь ласка, припинити романтизувати якийсь треш в цих книжках, тому що потім, ну, до фанатів Dark Romance ставляться як до відбитих на голову. Давайте традиційно почнемо з визначення, що таке Dark Romance. Dark Romance, темна романтика, це піджанр романтичної прози, який фокусується на темних аспектах любові та стосунків, часто з використанням морально неоднозначних героїв та шокуючих сюжетів. Це саме по собі воно звучить непогано, погодьтеся, це просто історія, яка розкриває не дуже приємні стосунки або стосунки, в яких є якісь не очень хороші нюансики, але не все так просто. Dark Romance – це супер відомий піджанр, супер відомий, і книжки в цьому піджанрі набирають такої популярності, що це просто неможливо собі уявити. Тиражі, якими вони, наклади, якими вони продаються, це шалені цифри. І якщо ви колись сиділи в англомовному буктоці, досліджуючи це питання, то повірте, ви можете зрозуміти, що Dark Romance – це прямий шлях до популярності, тому що це має величенький попит. Для того, щоб розуміти, що існує дуже велика проблема з романтизацією всіх тих негативних рис, перелічених в цьому піджанрі, не потрібно проводити якісь шалені дослідження. Достатньо просто зайти, вбити в пошук Тіктоку Dark Romance і почати гортати ці відео. Я серйозно, витратьте на це годину, півтори, і ви помітите, що кожне третє або навіть кожне друге відео – це відео, в яких романтизується педо, жорстокість, переслідування, якийсь треш. І, чесно кажучи, це не викликає емоцію «Вау, це так круто», це викликає емоцію, що тут, бляха, відбувається. Це стосується, зрозуміло, що не тільки книжок, тому що якщо ви знов-таки полізете в пошук, то помітите дуже багато кінематографу, якихось горорів, трилерів, в яких так само романтизується саме глядачами, не завжди в самому кіно, а дуже часто глядачами tension, який відбувається між героями. А ти дивишся, вона ось так от тремтить, він в якійсь моторошній масці грохнув, там купу людей стоїть, отак на неї дивиться, і вона просто отак труситься, і напис «Романтика». І ти така: можливо, я просто її не бачу. І перед тим, як піти далі, мені хочеться процитувати одну статтю, вона доволі коротенька, я вставлю ось тут її назву. Оскільки книги про темні любовні романи стали вірусними через такі додатки, як TikTok, це спонукає видавців випускати більше контенту, подібного до того, що набирає популярності серед читачів, що призводить до появи більшої кількості темних любовних романів, які нав'язують більш шкідливі уявлення про романтичні стосунки постійно зростаючій аудиторії. Тобто сам жанр по собі, він не несе відповідальності за те, що якимось чином він перетворився на оплот романтизації якогось трешу, який набирає обертів. І найгірше в цьому те, що він спрямований не тільки на повнолітніх користувачів, які в разі чого, якщо вони раптом вирішать перекласти щось на своє життя і скоїть щось протизаконне, несуть відповідальність за це. Ні, це в тому числі транслюється і стає доступним неповнолітнім особам, які можуть подивитися всі ці тіктоки, в яких романтизується якась книжка, вони підуть її куплять, і там 16-річна дівчина, і цей 40-річний її вчитель, і між ними от щось таке брудне і таке цікаве відбувається, і воно все в такий спосіб написано, що в якийсь момент, коли якийсь 40-річний покидьок прийде до цієї 16-річної дівчинки і почне їй навалювати оцієї всієї локшини на вуха, то замість того, щоб сказати: «Зайка моя, я зараз зателефоную в поліцію», вона скаже: «Боже, це так пристрасно». Буквально прикольне відео на цю тему.
I pushed the wrong one.
Якщо ви хочете почути ще якісь засуджуючі думки на цю тему, ви можете подивитись два цих відео. Це відео більш розважальне, це відео більш серйозне на цю тему. І мені просто хотілося б, щоб ця тема справді досліджувалась. Досліджувалась не просто в плані хтось там посидів, зняв відео, як я, а досліджувалась саме з психологічної точки зору, тому що сам по собі цей жанр, він просто вскрив якусь скриньку, з якої почало вилазити все, що хочеш. Тому що він сам по собі максимально абстрактний. І є безліч книжок, які розкривають питання насилля, питання аб'юзу і так далі, не в романтизований спосіб. Тому що я все-таки вважаю, і можете мене, звісно, забулити за це, але будь-яка романтизація в літературі ось всього цього, що я перелічила, це погано і не окей. І якщо вам це окей, то, будь ласка, вимкніть це відео, я вважаю, воно вам не треба, я вас все одно не переконаю, заблокуйте мене і, будь ласка, більше сюди не повертайтесь. Існує багато літератури брудної, жахливої, жорстоко написаної, яка сама по собі, от цим фактом, що вона пише про якийсь треш, вона непогана. Це не означає, що ця література, вона якась не така, і що вона не має права на існування, і що не має існувати людей, які будуть це читати. В жодному разі ні. Ми можемо звернутися до літератури трешової, типу Ельфріда Єлінек, Віткоф, Ірвін Велш, Берроуз і так далі, і їм подібні. Можемо звернутися до цієї літератури. Да, вони пишуть про жорстокі речі, да, вони пишуть про повний треш, але вони пишуть це в такий спосіб, що людей, які би це романтизували, ну це якийсь 1% маргіналів. І я серйозно, ви можете почитати всі відгуки на Goodreads, подивитись відео на цю тему, поцікавитись в людей, які читають цю літературу, чи вважають вони щось з цього романтичним, і ви справді помітите велику різницю, що ось це в Тіктоці і так далі, воно з якоїсь причини величезним відсотком вважається класним, але ось це не вважається, тому що, да, тут є левова частка відповідальності самого автора. Вони роблять все від себе можливе для того, щоб описати темні сторони людської особистості максимально бридко, гидко, і коли ти читаєш Віткоф, чи коли ти читаєш Велша, чи коли ти читаєш, я не знаю, ту же Ельфриду Єлінек, це не викликає у тебе відчуття «у, це так прикольно», це викликає відчуття «будь ласка, дайте мені відро, зараз буду ригати». І знову-таки, не обов'язково навіть вдаватися до якогось лютого такого прям трешу, який читає маленька кількість людей, для того, щоб розкрити якусь тему. Ми можемо згадати того ж Стівена Кінга. Стівена Кінга з його романом «Роза Медер», в якому він описує поліцейського, який переслідує свою дружину-втікачку, а втікла вона від нього, тому що він жахливий аб'юзер.
І це вишукана написана книжка з психологічної точки зору. Вона показує процес ретравматизації, процес помсти кривднику, процес оцього переслідування, яке жахливе, на що людина здатна, як вона будує довкола себе образ і його там не підозрюють в тому, що ця людина може завдати комусь шкоди, когось скривдити. Це дуже цікаво з точки зору психології книжка. І вона класно написана, вона класно розкриває цю тему. Да, вона не дає вам якихось конкретних оцих, того, що дає Dark Romance, відчуття там збудження, відчуття оцього якогось, оцієї spicy літератури, вона цього не дає, бо вона все-таки спрямована трошки в інше русло, в інший жанр. Але я просто наводжу як приклад, що не обов'язково завжди вдаватися до якоїсь прям лютої жорстокості, як в попередніх прикладах, можна і без лютої, прям страшенно мерзенно написаної жорстокості писати на такі теми. І це все одно буде круто написано. І тут варто зазначити, що, звичайно ж, вся відповідальність за те, як люди в суспільстві зчитують якийсь текст, вона не лежить на авторі. Вона лежить на авторі тільки маленьким відсотком, тому що у нас є величезна кількість прикладів поза дарк романсом літератури, коли автор щось написав, люди це якось не так прочитали і такі: "Вау". Далеко ходити не потрібно. Два найвідоміших приклади – це Джером Селінджер, коли якийсь чоловік, я забула його ім'я, прочитав "Над прірвою в житі", він так надихнувся і так розчарувався в Джоні Ленноні, в своєму попередньому кумирі, що він такий: Угу. Прийшов, вбив Джона Леннона і продовжив сидіти на сходах, очікуючи поліцію, читаючи книжку "Над прірвою в житі". Я думаю, Джером Селінджер, який в той момент ще був живий, сидів десь, дивився телевізор і такий. Або Стівен Кінг, який написав про шкільний шутінг книжку, і після цього якийсь хлопчик, у якого це знайшло всередині відклик, він пішов, зробив це, і Стівену Кінгу довелося відкликати права на видання цієї книжки, тому що він боявся, що, не дай Бог, ще якась дитина піде і це зробить. Але проблема не в тому, що Стівен Кінг чи якийсь автор будь-якого дарк романсу щось написав. Проблема в тому, що це просто тригер, але тригером може стати абсолютно будь-що. Тригером може стати те, що завтра вам якийсь, я не знаю, незнайомець скаже щось жахливе, і ви такі: все, завтра, з завтрашнього дня я міняю своє життя, і я піду і влаштую, я не знаю, якийсь треш. От якщо ми говоримо про романтизацію, то тут рівномірно винні і автори, і читачі. Треба розуміти, що все-таки капіталізм, вона штука така. Ви можете створювати попит, і вам буде пропозиція. Тому коли ви читаєте щось таке і такі: вау, хочу ще, Ну, вам навалять таку кількість подібного контенту, що у вас просто з'їде дах. І якщо ви проаналізуєте англомовний букток, то зрозумієте, що книжок максимально подібних одна до одної, максимально різноманітних, максимально трешових, максимально різнобарвних в цьому жанрі їх дуже багато, вони штампуються як просто, я не знаю, гарячі пиріжки їх розхоплюють. І в цьому і парадокс, тому що проблема навіть не в тому чуваку на початку відео, який знімає цей контент. Він просто конкретно одна людина, яка чомусь вирішила, що це круто, класно, будемо про це знімати. І з'явилися тисячі, тисячі людей, які такі: але ми будемо це дивитися замість засудження. Тому мені боляче дивитися на всі ці відео відверто, ну просто відверто боляче, коли я бачу хештег Dark Romance і там щось типу їй 18, йому 40, він там взяв щось в неї запхав, він пішов, влаштував перестрілку, всіх там грохнув через те, що, значить, вона заплакала за одну її сльозинку, він вбив цілу націю. І ти така: окей. Ця проблема не нова, ця проблема була ще до Dark Romance. Ми можемо згадати той же серіал «Ти» і книжку Керолайн Кепнес «Ти». Скільки відео, де люди перекладають на себе образ Джо Голдберга або бачать в ньому якісь риси, які в них присутні, і це важливий момент, присутні в них, але тепер вони не бояться про це говорити, вони не бояться говорити про те, що вони сталкери, вони не бояться говорити про те, про інше, про п'яте-десяте, відверто під відео з якимись уривками серіалу писати, що я би вчинив так само на його місці. Вони більше не бояться, тому що це і є ефект романтизації, коли щось, що ви романтизуєте, зрештою, якщо воно було масово романтизовано, переростає в нормалізоване явище. Звичайно ж, виникає питання, а що взагалі з цим робити і чи варто щось робити? Я вважаю, що варто, тому що, як ми вже зрозуміли, романтизація, зрештою, призводить до нормалізації. І в якийсь момент ти просто думаєш абстрактно, да, більшими масштабами про те, наскільки це треш. Тому що в світі, де так багато жінок потерпають від домашнього насилля, від переслідувань, від ще якогось трешу, дивитись на те, як цей треш романтизується в книзі просто тому, що ми замінили якогось гидкого чоловіка на накачаного в масці якогось красунчика, ти така: ні, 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 ні. Від того, що він б'є в стіну, тримаючи її за волосся, і такий: я вб'ю всіх, хто до тебе доторкнеться, це не стає романтичним. І да, це проблема, і да, я розумію, що прийдуть люди, які скажуть, що я не поважаю їхні смаки, що я офігівша тварь, що ще якась там, що я не так зрозуміла, що вони мають право на це вподобання, і вони справді мають право на це вподобання, але я маю право критикувати ці вподобання, тому що, вибачте, будь ласка, але для мене ніколи в світі, де жінки так багато потерпають від насилля, не стане нормальним романтизація ситуації, де розбещують неповнолітню, чи над нею знущаються, чи ще якусь хрінь роблять з жінкою.
О, ні, ні, вибачте. Це частина насправді величезної проблеми, про яку так само дуже багато є контенту, романтизації, в принципі, якихось неадекватів в кінематографі, привіт, Netflix, в літературі. Це просто ще одна сторона однієї тієї самої медалі. Чому вам подобається виправдовувати якогось Еда Гіна? Тому що його грає дуже гарний, класний актор? Тому що вам викривили цю історію і подали як незрозуміло що? Добавивши туди інших особистостей, помінявши його стосунки з людьми. Чому? Чому вам вважається нормальним романтизувати Джефрі Дамера, серіал про нього? Ви бачили взагалі кількість романтизації Джефрі Дамера після виходу серіалу? Тому що це в якийсь момент просто перетворюється на справжній жах. Ти відкриваєш TikTok, ти бачиш, що якась книжка, і тобі починають перелічувати, що там відбувається, і подається це під класну музику, і всі такі в коментарях: "О, да, це просто неможливо класно". А потім ти гортаєш, і наступне відео з якимось серійником, про якого зняли документалку чи зняли якийсь серіал на Нетфліксі, і там під класну музичку теж йому едіт, і починаються розмови про те, що не просто актор гарний, а ну взагалі я прониклась до нього емпатією, і взагалі-то у нього було дуже складне дитинство, і взагалі-то girl, no! Тому люди, які кажуть, що немає проблеми в тому, що якась окрема особистість щось романтизує, повірте, в цьому є проблема, тому що таких особистостей не одна, не дві, не три, да, це їх персональна справа, але їхні смаки, вони формують наративи, суспільні наративи. І коли замість того, щоб просто цікаво розкрити тему, наприклад, того ж сталкінгу, ви берете і спотворюєте це, і такі: "Вау, це так захопливо, це тупо я", то в якийсь момент від оцієї точки, де ви такі: "Вау, це тупо я", ви перейдете в точку, що я переслідую людину і знаходжу цьому виправдання. Просто поставте собі запитання, на які ваші внутрішні запити ось це відповідає і чому. Дякую за те, що додивились це відео до кінця. Будь ласка, будь ласка, напишіть якийсь свій коментар, тому що це допомагає відео просуватись. Напишіть коментар, що ви думаєте з цього приводу. Можете писати будь-які коментарі. Якщо ви не згодні і вважаєте, що якась дурочка навалила тут снобської якоїсь зверхньої дурні, теж пишіть. Мені цікаво послухати, мені цікаво послухати протилежну думку, послухати, можливо, якусь аргументацію, може, хтось хоче спростувати, сказати, що це не романтизація, а щось інше. Пишіть, будь ласка, це все справді цікаво. А в описі до цього відео будуть посилання на мої інші соціальні мережі, де є відгуки на книжки, книжковий телеграм-канал, Тікток. Зустрінемось там. Пока!